Мій позивний «Паладін», мені 24 повних роки. До повномасштабної війни я займався строїтельством, я був а-ля бригадір, брав великі дома, 19, 20, 25 етажів і займався фасадами. І справи йшли дуже непогано. Коли почалась війна, все одно якось робота йшла, я працював, але мій позитив, коли я думав, що війна закінчиться через 3 дні, але в нашу пользу, швидко уйшов, і я в один момент сів такий, подумав, да, треба йти в воєнкомат. І коли я пішов в воєнкомат, я не служив срочної служби, мені було 22 роки, мене відразу послали куди подалі. Але я дуже довго з ними сперечався, тому що в мене був білий білет, на якому було чітко написано «непридатний в мирний час, частично придатний в військовий час». Так як мені ще в 13 років робили операцію на серці, то я зміг з ними домовитись, щоб мене все ж таки взяли в армію. Воював на Херсонському та Донецькому напрямку.
Давай постріл!
Я командир розрахунку СПГ-9 «Спис». В цілому вражаємо противника з великих дистанцій. Це може бути 3, 4, 5 кілометрів. В розрахунку у нас працює 4-3 людини. Взагалі повний розрахунок 4, але буває таке, що людей не вистачає, ми виїжджаємо втрьох. Якщо розрахунок злагоджений добре, то 5-10 хвилин достатньо для того, щоб приїхати на точку, розкинутись і вже почати працювати. Точність буде залежати тільки від розрахунку командира, тому що якщо розрахувати трішки неправильно, то снаряд полетить аля хер пойми куди. Я пішов в армію для того, щоб мої діти та, може, колись внуки не бачили того, що відбувається на тих напрямках, на яких зараз іде війна. І дуже сильно хотілося б, щоб це все закінчилося.
Що б ти хотів сказати цивільним?
Купити кросівки з флагом України – це не означає бути патріотом.
І що потрібно для того, щоб бути справжнім патріотом?
Іти воювати за свою країну. В кінці кінців не тільки країну, а у кожного є діти, мама, тато, браття, сестри. Нам всім є за що воювати. Ця ситуація вже настільки заплутана, всі ці інстаграми, тіктоки, у людей багато негатива, і я це все розумію, але якщо ми звідсіля підемо, то просто ця війна піде далі і більше не буде такої країни. Прийдуть російські військові і так же само будуть гвалтувати, вбивати цивільних людей, як це було на початку війни. Хлопці, не бійтеся, тому що ми всі і так боїмося. Я пішов в армію вже обмежено придатним, потім отримав ще одне поранення. По сьогоднішній час я не відмовляюся йти і виконувати задачі. Зараз мене чекає четверта операція за моє життя. І я точно знаю, що після цієї операції я приїду і так само продовжу виконувати бойове завдання. Я точно знаю, що перемога буде за нами.